Привіт всім, хто дивиться мій канал по Т-16. Сьогодні, точніше, навіть не сьогодні, вже давно собираюся поставити, встановити дворничок на лобове стекло. Якого плана? Зараз я це воно отверстие насверлив. Одне даром, одне мимо. Зараз вилізу нагору, покажу і объясню, як воно там що. Так, виліз я на платформу. Що по поводу дворника? Оце одне отверстие, ось, це його рідне отверстие для кріплення моторедуктора на дворничок. Спочатку я взяв, просверлив збоку, ось трошки нижче посадив, трохи підвернув редуктор, то що впиралась трошки криша. Потім попробував, получается, не дуже це все дело хорошо. На стекло зараз я нарисував. Зараз попробую показати. Ось пятно, ось отак кругом нарисував. Ось. Це пятно, яке повинно максимально очищатися. Ось якби віконце таке. Це виходить, що коли сидиш в кабіні, що ось ж якраз смотрове оце часть, що вона должна очищатися. Коли воно так от, коли стояв моторедуктор отут, то дворник, ну, взагалі, дуже погано. Він очищався так. Ось він не доходив, навіть пів обзорного стекла не очищалося. Я взяв його, перемістив для начала якби сюди вправо по ходу. Тут теж якби встановити дворник. Ось отак, опять-таки, це отак максимально, бо він починає все в край впиратися тут, тут вгору впирається. І опять-таки ось у верхня часть, ось отак. Воно не очищається якраз напротив, ну, напротив, щоб дивитися. Тепер я взяв уже методом, не то що іспитання, а методом проб і ошибок, перерізав третє отверстие, точніше, як друге отверстие. Ось поставив, висверлив, получається, з краю одвів, якщо так дивитися, з краю, скільки тут, ну, 25 сантиметрів. Опустив понижче, щоб моторедуктор не виглядав, бо впирається трошки в кришу. Як ото опустив понижче. І понятно, що там є свойство перекручувати. Ну, оце так я зробив. Зараз моторедуктор трошки переробив. І зараз объясню, в чому є переробка.
Так, моторедуктор. Моторедуктор тут, я так понимаю, це ЮМЗовський. То, що тут треба движение вала, за який кріпиться сам дворничок оцей. Надо, щоб були поступательне движення. Ну, якби вліво, вправо, вліво, вправо. Отакий Жигульовський, він не підходить. Можете не пробувати. Із-за чого в нього движення йде по круговій, моторедуктор круте. Така система зроблена. То тут стоїть трапеція, назву її так, трапеція. От який поступає кругове движення, поступає, переходить в поступательне. Цей моторедуктор Жигульовський, він не підходить, хоча, звісно, він трошки меншенький, його б, звісно, непогано було поставити, але дворник вийде, якби так все время по кругу крутитиметься. Або треба повністю ставити трапецію. Отакий редуктор. Це ну, з ЮМЗ старого образця. Ну, може, і новий даже образець. Тут принцип такий. Ось ось стоїть вал. З валом теж прийшлося поробити, подработати його. Утоншив тут, зробив проточку. Він десь на 4 см длінший був. Зрізав в токарки, нарізав різьбу, виточив отакий конусок. Бо ось о, дворничок. Тут є така специфіка, це з дев'ятки вазовський дворник. Тут є така конуснообразне посадочне гніздо. Оце отак воно. І оце конус я именно під нього підганяв. Він тут якби уплотняє, так хорошо стає. Отсюда станеться вал, отсюда закрутиться гайка. Зараз я по ходу його, звісно, буду показувати. Да, з оцим, звісно, промудохався почти півдня. З оцим, з валом, то що вал так просто не зажмеш в токарний станок. Прийшлося зажимати за різьбу, підпирати конусом і от патрона обтачувати. Оце таке в мене вийшло. Зараз оцей вал установлю сюди. Даже отак зараз. Саме найпроще все. Так, що у нього поступательне движение? Є короткий ход, є длинный. Ось одне отверстие, ось друге. Вони якби від центра на разному розстоянні стоять, на разній длині стоять. Це якби коротке, це длінше. Получатиметься, що отака тяжка. Вона встановлюється, понятно, що круглячком нагору, оцим виступом в отверстие. Или в це, или в це. Ну, я виміряв на длинный ход.
Получається, моторчик, редуктор крутиться, шестерня крутиться по кругу. Ну, за счет поступательного движения від як шатунця, оцей валік, він отак ходить. Отак. У нього таке поступательне движення. Оце в чому різниця між вазовським. Тут повністю по кругу, тут трапеція працює на дворниках. А на тракторному, получається, якби ход валіка. Ну, тут вже понятно, що як він робить поступательно вліво, вправо, по кругу він не ходить. Оце отут можна виставити короткий ход, ну, оце буде далі отверстие, це буде длинный ход, оце буде короткий ход. Установив я тяжку на длинный ход. Сейчас устанавливаю кришечку. Тут така бумажна прокладочка. Мелкі такі шурупики, точніше шуруп, болтики. Сюди трошки наложив літольчик, точніше не літол, а фіолка. На той самий літол, ну це смазка м'якче трошки. І все закручую, зараз буду встановлювати. Так, зараз я кришечку поставлю. Одним словом, оцей вал я зараз усе обточив до мінімуму, до гайки. Він був на 4 см длінший. Ну, він мені не треба, там длинний такий. А коротший, щоб і прижимне свойство дворника було набагато краще, ніж на дліншому. Установив я кришку, прикрутив. Тут є регулювання вала, движення по діагоналі продольно. Ну, я його не коректував, там ход, люфт мінімальний, то нічого не робив. Так, я ж казав, що я цей вал обточив, зробив такий конусок. Ну, це знайшов, навіть не знаю, з якого матеріальчика таке. Тут є ще штифтик ось. Він ось сюди отак. Зараз понятно, що ця гайка ось викрутиться. Одрізав був петлю рідну там, що стояла. Вона на даний момент там не треба. Закрутив гайку, ця гайка в мене буде якби упорочна. Оця гайка, вона буде основна крепіща до корпуса. Зараз установлю гаєчку, потім установлю конусок. Оцей штифтик, він нічому не мішатиме. Я ж кажу, тут за що того, що ось тут є на дворнику такий специфічний конус. Хоча оці конуса можна десь знайти, ну не знаю, десь колись валялося. Як на цьому гляну, це все хороший конус, тут ще такі Насічки зроблені, щоб він не провертався. Ну, я не думаю, що воно тут щось буде погане. Воно тут плотно все зажметься, навіть цей штифт зажму. Надівається сюди дворник. Зараз даже покажу, якого плану отак. Отак одівається дворник і зверху закручується гайкою. Гаєчку взяв з великою такою посадочною чашечкою. Тут ще насічки є. Так, зараз я встановлю це все на місце і продовжу далі. Так, установив я дворник. Ось прикрутив. Да, якби длинний був рідний валік длинний, мабуть, би сюди редуктор не всунув би. Да, закривав кришку. Кришу. Закривав на місце, ставив, то сюди не впирається. Десь зазор ще сантиметр є. Зараз провірю, точніше я трошки вже провіряв. Зараз покажу, як воно двигається на тракторі. Так, зараз підключу його. Так, підключив я його. Це верхня позиція. Це якби нижня позиція. Ну да, його ще можна трошки підкоректувати. Буде все нормально. Можна ще трошки, щоб він далі лівіше йшов. Так, оце воно виглядає так із салона. В принципі, нагору нормально дворник ховається. Це в мене тут така. Зараз посверлив, щоб стружка не падала. Выключатель. Зараз крайнє праве виходить, зловлю. Крайнє праве, так. Ось о. Крайнє праве. Тут ще можна пару сантиметрів до краю подвинути. Ну, в принципі, ось о. Ось оця позиція. Це для нормального, щоб витирало. Ну, це, на мій взгляд, якби для мене. Ну, можна ще чуть-чуть вкрай сюди. Ну, тоді нагору не сильно буде. Зараз я включу, виловлю нагору, куди він піднімається. Так, ну нагору так він піднявся ось. То якби все нормально виходить. Отак він <clears throat> виглядає в верхньому положенні. Якби, ну, нормально. Все, я вважаю, що класно. Якраз просчитав длину дворника. Да, прийшлося і дворник підгибати трошки, сам держатель. І опускання нормально. Поставлю отакі оті отверстия, що там просверлював. Ну там їх два, ну одне в одне якесь поставлю. Отакі омивайки. Це, я не пам'ятаю, запарика вроде такий симпотний. Или же можна такий простенький, ось, пластмасовий. Ну, подивлюся на качество розпилення його. Це якби на дві форсуночки йде, це якби на одну. Так, ну це, пожалуй, На цьому відео буду заканчивать. Всім мирного неба, всім самого найкращого. Бережіть себе, бережіть близьких. Обов'язково в такий час, як зараз. Всім самого найкращого. Все буде Україна. До побачення.